Кожному штаті, в кожному місті, навіть в кожному районі можуть бути свої правила до будівель, свої правила до озеленення і свої правила до території. У мене в місті є люди, які живуть близько біля води, біля боліт, і в них є басейни. По закону вони, по правилам будівництва, навколо будинка вони мають зробити а, паркан. Ось тут я добавлю відео паркан для того, щоб вбезпечити себе від диких тварин. В відео джі ті ей п'ять чи шість, там, коли нова виходить, я не пам'ятаю, що там, ну, здається, шоста. Там є частина, де поліцейський з басейну достає алігатора. У Флориді алігатори – це проблема. І у людей є паркани, які захищають їх від алігаторів. Є тут ще і косулі, є тут ще і медведі. І це все створено для того, щоб їх захищати. Тут вона город Сакраменто показує.
Три простые причины. Первое. Правила для всех. Несмотря на то, что дом и земля вокруг него находятся в частной собственности, каждый владелец подчиняется общим требованиям.
Да, общим требованиям, але ці общі требування скрізь різні.
Подписываются соответствующие документы, в которых сформированы правила содержания дома.